Щоб отримати зелень цибулі на два-три тижні раніше терміну, севок садять під зиму, наводимо п'ятнадцять сортів і гібридів цибулі, які можна висаджувати восени. Якщо ви вирішили посадити цибулю під зиму, важливо визначитися з сортом і правильно підібрати посадковий матеріал. Зараз можна купити безліч спеціальних озимих сортів цибулі севка. Розповідаємо, на які з них варто звернути увагу і як вибрати якісний севок. Існують сорти цибулі, який можна і потрібно висаджувати під зиму, не варто боятися. Він не схильний до стрілкування і за зиму не вимерзне. Плюси вирощування озимої цибулі. Посадка цибулі на зиму дає багато переваг, ранній термін дозрівання, севок не загниває і стійкий до стрілкування, стійкий до шкідників, можна не поливати майже до початку літа, виростає дуже великим, посадковий матеріал свіжий і не потрібно переживати, як зберегти його до весни. Восени асортимент севка багатше, а ціни нижче, економія часу навесні, коли вистачає і інших турбот. Але є і недоліки, якщо порівнювати з цибулею, висадженим навесні, більш низька врожайність. Зібраний урожай складніше зберігати, який лук вибрати для подземного посіву. Селекціонерами виведено безліч сортів і гібридів цибулі, але не всі вони однаково підходять для посадки під зиму, так, південні сорти для цього зовсім не годяться. Такому цибулі потрібен довгий світловий день. Чи не підходять і сорти, які потрібно висаджувати навесні? Ці екземпляри погано переносять зимівлю і, підмерзнувши, починають стрілковатися. Тому для подзимної посадки вибирайте сорти і гібриди цибулі середнього або короткого світлового дня, які можуть утворити цибулину при дванадцять-чотирнадцять годинному дні. Ще одна умова при виборі – хороша морозостійкість сорту. Багато видів озимої цибулі прекрасно підходять для клімату Підмосков'я, є деякі гібриди і сорти, які успішно вирощують навіть на Уралі. Придатним для озимої культури вважають цибулю, здатний витримати місцеві зими. Тому вибирайте районовані, а не теплолюбні південні сорти. Наводимо п'ятнадцять популярних серед дачників сортів і гібридів цибулі, який прекрасно підходить для подземного посіву. Арзамаський. Сорт середньостиглий, смак гострий, цибулини щільні, округлі або подовжено округлі з білою м'якоттю і темно-жовтими з коричневим відтінком зовнішніми лусками. Період від масового проростання севка до вилягання листя шістдесят вісім вісімдесят шість днів, урожайність становить один чотири три два к на один к, сорт холодостійкий. Цибулини відмінно зберігаються, але схильні до поразки пероноспорозом і нападу цибулевої мухи.
Вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий. сорок дев'яносто хороша Даниловський. Відноситься до середньостиглих сортів, має хорошу врожайність і непогану лежкість, колір цибулин червоно-фіолетовий, форма плоско. Виростають до ста п'ятдесяти, смак напівгострий, з солодкими відтінками, сорт відносно стійкий до пероноспорозу, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий. п'ятдесят сто хороша Геркулес Ф один. Геркулес Ф один відносять до середньоранніх гібридів, повноцінні великі цибулини можна зібрати приблизно через сімдесят-вісімдесят днів після появи сходів, висота рослини може досягати тридцять п'ять сантиметрів. Сам же плід досить великий, сто двадцять сто шістдесят. Геркулес Ф один добре протистоїть хворобам і показує високі показники врожайності до вісім к з один к. Вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий. вісімдесят п'ять сто хороша Корадо Ф один. Середньостиглий високоврожайний гібрид, цибулини округлої форми, золотисто-жовтого кольору, смак середньогострий, відрізняється тривалим терміном зберігання, стійкий до багатьох захворювань і шкідників, урожайність шість к один к, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, дев'яносто сто двадцять відмінна радар. Сорт середньостиглий, відрізняється високим рівнем врожайності. Цибулини великі, плоско зі світло-жовтими сухими лусками, можуть досягати триста, придатний для тривалого зберігання, стійкий до хвороб і ураження шкідниками, а також до стрілкування, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, сто п'ятдесят триста відмінна Ред Барон. Сорт ранньостиглий, цибулини округлі, сплюснуті зверху і знизу, червоного або темно-фіолетового кольору зовні і всередині. З один км збирають близько три к цибулі, володіє підвищеною стійкістю до захворювання кореневою гниллю, пероноспорозом, фузаріозом. Добре зберігається протягом тривалого часу. Вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, п'ятдесят сто двадцять хороша Сеншо Єлоу. Надземна зелена частина рослини виростає висотою п'ятдесят сантиметрів. Листя пір'я широкі, насиченого зеленого кольору, соковиті, рібка кругла, кілька плеската, при сприятливих умовах досягає двісті п'ятдесят г, має хорошу стійкість до типових цибулевих хвороб, особливо до борошнистої роси, не стрілкується, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий, сто шістдесят сто вісімдесят хороша снігова куля, сноубол. Сорт ранньостиглий, холодостійкий, виключно урожайний, цибулини чисто білого кольору, округлої, Добре вирівняної форми, смак напівгострий, висока стійкість до хвороб, не відноситься до легких сортів, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, сімдесят сто середня сетон. Цей сорт був виведений на основі сорту Сторон, цибулини витягнутої форми і золотистого кольору, смак слабогострий. Сеттон має стійкість до стрілкування, стійкий до хвороб. З один к можна зібрати до шість к цибулин, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, сто двісті відмінна сторон. Сорт середньостиглий, росте і дозріває протягом сто сто десять теплих днів. Цибулини округлі, з білою м'якоттю, вкриті щільними жовто-коричневими лусками, смак з гіркотою, стійкий до хвороб і стрілкування, урожайність вісім к один к, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий, сімдесят сто вісімдесят хороша турбо. Середньостиглий сорт від повних сходів до збирання коренеплодів проходить сто десять сто двадцять днів. Цибулини з яскраво-золотистими лусками, білою м'якоттю, відноситься до групи напівгострих сортів, стійкість до хвороб і ураження шкідниками середня, зібрати можна близько шість-п'ять к один к, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, сто двадцять сто п'ятдесят хороша Центуріон Ф один, середньоранній гібрид з округло витягнутими цибулинами середнього розміру, смак гострий, стійкий до стрілкування і основних хвороб лука, урожайність близько чотири к один к, придатний для зберігання, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий, сто сто п'ятдесят хороша Шекспір, сорт середньостиглий, цибулини великі, смак напівгострий, до стрілкування не схильний, що сильно виділяє Шекспір серед інших озимих сортів, урожайність близько три-п'ять к на один к, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Напівгострий, сто п'ятдесят триста хороша Штутгартер Різен, ранньостиглий сорт універсального використання, період від посадки севка до масового вилягання і пожовтіння листя шістдесят шість сімдесят три дня. Цибулина середнього розміру, при гарному догляді, велика, з один к можна отримати близько три-п'ять к, сприйнятливий до несправжньої борошнистої роси і шейкової гнилі, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий, п'ятдесят сто хороша Штутгартер Стенфілд Ф один, середньостиглий гібрид голландської селекції, колір цибулин золотисто-коричневий. Після визрівання головка стає округло-плескатої, смак середньогострий, має перевагу при вирощуванні на зелень, тому що утворює відразу три втечі, стійкий до збудників хвороб цибулі, вживання, смак, спосіб вирощування, маса цибулини, лежкість. Гострий, вісімдесят п'ять сто п'ятдесят хороша, коли садити подзимний цибулю. Найкращий термін посадки за місяць до настання стабільних денних заморозків. У центральній смузі цей час зазвичай припадає на середину Кінець жовтня. При зберігається плюсовій температурі поспішати накривати грядку ялиновим гіллям або сухим листям не варто, щоб цибуля не встиг випустити стрілки. Вибираючи цибулю для посіву під зиму, не забувайте, що можна спробувати посадити головки відразу кілька сортів. Так ви убезпечите себе, якщо якийсь сорт не порадує рясним урожаєм, та й визначитеся з уподобаннями за смаковими якостями. А на наступний рік сміливо посадіть те, що найбільш сподобалося. Зміна і поєднання сортів – один з головних секретів хорошого врожаю. Лук всіх описаних вище сортів має гарну зимостійкість і прекрасно підходить для посадки під зиму. Вибирайте вподобані і насолоджуйтеся власним урожаєм.